Вівторок 37-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Соборного послання Якова читання. Браття, нехай між вами не буде багато тих, що хочуть стати учителями, знаючи, що за те приймемо більший засуд. Всі бо ми чимало чинимо провин. Коли хто не завинить словом, той чоловік досконалий, що може загнуздати усе тіло. Коли вкладаємо гнуздечки коням у рот, щоб вони нам корилися, ми керуємо всім їхнім тілом. І кораблі також, хоч які вони великі, і хоч які сердиті вітри ними гонять, вони кермуються маленьким стерном по волі стерника. Так само і язик, член маленький, але і чваниться вельми. Глядіть, який вогонь малий, але палить величезний ліс. І язик вогонь, цілий світ неправди. Язик, розсівшися між нашими членами, бруднить усе тіло. Він запалює все колесо нашого життя, сам запалений вогнем пекельним. Усякі роди диких звірів та птахів, гадів та морських потвор були приборкані і приборкуються людським хистом. Язика ж ніхто з людей не може вгамувати. Він зло, що спокою не знає, повний смертельної отрути. Ним ми благословляємо Господа і Отця, і ним клянемо людей, що сотворені на подобу Божу. З тих самих вуст виходить благословення і прокляття. Не слід, брати мої, щоб воно так було. Коментар. Коли хтось не завинить словом, то й муж досконалий, що може загнуздати усе тіло. Дорогі мої, щодня ми спілкуємося з людьми, висловлюємо різні думки, різні позиції, з кимось погоджуємося, з кимось дискутуємо, когось переконуємо. Опісля не раз шкодуємо, що сказали те чи інше, що піддалися емоціям, спокусі доводити свою думку без бажання чути іншого.
Знаємо, що словом можна когось потішити, збадьорити, навіть обнадіяти, але також слово можна і вбити. Слово має велику силу, і ця правдива сила слова народжується з глибини людини, з мовчання. Коли Господь промовив слово і створив Всесвіт, усе, що в ньому, людину, це слово походило з глибини мовчання Бога. І так наше слово має походити з мовчання. Цього мовчання бракує у нашому житті. Ми мало слухаємо, мало дослухаємося до порухів наших сердець, мало дослухаємося до інших людей, а найгірше мало дослухаємося до Бога. А Христос багато раз сказав: хто має вуха, нехай слухає. Бачите, не казав, хто має рота, нехай говорить, а щоби слухати. Бо дуже бракує зараз сьогодні цього, щоби навчитися слухати. А Бог анатомічно дав два вуха і один рот, щоб ми удвічі більше слухали, ніж промовляли. Тож вчимося спершу слухати, а вже потім говорити. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час увійшов Ісус в Єрусалим у храм і оглянув усе, а що було уже пізно, вийшов з 12 у Витанію. На другий день, коли вони виходили з Витанії, зголоднів він. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не найде чого на ній. Та, підійшовши до неї, окрім листя, не найшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, звернувшись до смоковниці, промовив: «Нехай ніхто повіки не їсть плоду з тебе». Учні його чули це. Приходять вони в Єрусалим. Увійшовши в храм, Ісус став виганяти тих, що продавали і купували в храмі. Він перекинув столи міняйлів і ослони тих, що продавали голубів, і не дозволив, щоб хто переносив що через храм. Навчав він їх і казав їм: хіба не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви ж з нього зробили печеру розбійників.
Почули це первосвященники і книжники і шукали, як би його погубити, але боялися його, бо увесь народ дивувався його науці. А як настав вечір, він вийшов за місто. Проходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: Учителю, дивися, смоковниця, що прокляв єси, усохла. Ісус у відповідь сказав їм: Майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двинься і кинься в море, та се не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Коментар. Дім розбійників. Дорогі мої, зі свого життя і особистого досвіду знаємо, що коли робимо якийсь гріх, навіть невідомий нікому, або зло, про яке ніхто навіть не може здогадуватися, нас все одно мучить сумління. Причина такого стану душі проста. Людина не покликана до життя у гріху. Чи декларувала вона зовні свою віру, чи не декларувала, жила церковним життям чи ні, але створена на образ Божий, вона не може жити у гріху, бо це є віддаленням від Творця. З іншого боку, коли робимо щось добре, приємне, миле, безкорисливе, то від цього відчуваємо радість, щастя. Тому Господь запитує кожного з нас, чим наповнений ваш дім, хто живе у нас всередині, чим ми переймаємося, про що клопочемося у нашому серці, які думки носимо в собі. Можемо ствердити, що думок про вічність, про Бога, про Царство Небесне є небагато. Здебільшого ми переймаємося різними земними клопотами, турботами, як також не раз носимо в собі різний обман, несправедливість. Це ніколи нас не ощасливить. Це не ощасливить того нашого внутрішнього місця, серця, де є дім Господній. Коли ж Господь перебуває в нашому серці, у своєму домі, то лише Він сповнює нас радістю і щастям.
Сьогоднішній уривок з Євангелія є дуже багатим: прокляття смоковниці, очищення храму, відповідь Ісуса, в якій Він пояснює силу віри в Бога. З одного боку, кожен епізод пояснює інший, а з другого боку, можна кожен із них розглянути як окрему тему. Але всі ці три пункти об'єднує одне – те, наскільки Ісус хоче, щоб твоє серце було повністю віддане Богові. Смоковниця є символом невірного Ізраїлю, а саме тих людей, які не хотіли приймати Ісуса як Месію, не вірили Йому, а тому не давали плоду, покаяння та навернення серця. Натомість Ісус знаходить у вибраному народі лише листя, тобто фальшиву побожність, торгівлю в Божому храмі та фанатичне дотримання закону. Почавши прилюдну діяльність, Ісус збирає новий Ізраїль, християн. І це Євангеліє показує, що саме Бог хоче бачити в кожному християнину. І в твоєму серці також. Ось що його приваблює – любов, милосердя, віра в нього. Не в традиції, а саме в його прекрасну особу. Так, це нелегко осягнути, проте Господь завжди тому сприяє, якщо бачить твоє бажання. Відповідаючи на зауваження Петра про те, що смоковниця, яку він прокляв, сохла, Господь говорить про віру, яка може переносити навіть гори. Не йдеться про те, що нам слід займатися перестановкою гір з місця на місце. Нехай вже стоять там, де їх поставив Господь. Господь хоче, щоб учні і ми побачили і запам'ятали, що саме віра є основною силою, через яку ми беремо участь у Божому творінні. А якою є твоя віра? Про це напишіть в коментарях і на це отримаєте благословення. Дорогі мої, коли ми говоримо про віру, маємо на увазі не тверду впевненість в існуванні Бога, а довіру до Небесного Отця. Бо й диявол вірить, що Бог є, але діла його не свідчать про це. Апостол Павло говорить, що віра без діл мертва, тому першою і найголовнішою річчю, за допомогою якої ми можемо перевірити нашу довіру до Бога, Є те, що ми звертаємося до Нього з молитвою, довіряючи, що отримаємо те, про що просимо. Для спілкування з Богом, для щирої молитви нам необхідно перебувати у правді. І тому Господь далі говорить своїм учням про прощення, тому що дар віри у правді реалізується, якщо ми просимо у Христа прощення наших гріхів і прощаємо самі, якщо ми шукаємо любові Небесного Отця і любимо ближніх. Попроси у Бога, щоб Він навчив тебе прощати і любити. Пишіть ці свої прохання в коментарях. А на кінець помолимося. Господи Ісусе, іноді моя віра настільки є малою, що я починаю сумніватися у Твоїй божественній силі. Обдаруй мене міцною вірою, щоби, стоячи у правді, я міг прощати собі та іншим, ділячись з іншими Тобою, предвічною любов'ю. Є у вашій країні головна будівля, найвища, найбільш пам'ятна, повна історичних спогадів, де збираються знамениті люди, наносять візит високі особи. Яка будівля символізує собою вашу країну, її спосіб життя, владу чи народ? Уявіть собі, що вам стало відомо, скоро ця будівля буде зруйнована землетрусом або знищена ворогами. І ви знаєте, що така кара Божа, бо правителі вашої країни перевищили міру зла. Уявіть, що ви зобов'язані розповісти про це все, застерегти, показати людям, що має статися, призвати їх виправитися якнайскоріше, доки залишився час. Як би ви приступили до такого завдання? Ви можете заперечити, що моє питання вимагає занадто багато допущень. Подібні думки роками і десятиліттями не закрадаються людині в голову. Але якщо ми не уявимо себе в ситуації, схожій на ту, з якою зіткнувся Ісус, ми не зрозуміємо цієї сцени. А оскільки ця сцена має ключове значення для вирішальної частини Євангелія від Марка, у такому разі і Євангеліє ми зрозуміємо не цілком вірно.
Марко знову приготував сендвіч, ранкове оповідання про фігове дерево, а усередині сцена в храмі. Обидві історії взаємно прояснюють одна одну. Епізод з фіговим деревом само по собі виглядає дуже дивним. Сезон плодів ще не настав, що за примха, що за каприз спонукає Ісуса проклясти фігове дерево за цілком розумну для дерева поведінку. Навесні на цьому дереві з'являється листя, а плодів ще довго чекати. Але Марко дає нам зрозуміти, що фігове дерево – притча, розіграна як драматична дія, і ця притча показує нам, що Ісус має намір зробити в храмі. Епізод у храмі також не цілком ясний сам по собі. Багато хто вважає за краще думати, ніби Ісус виразив протест проти комерціалізації релігії. Він хотів очистити храм, покласти край всякій світській діяльності на її території, зберегти святе місце винятково для молитви й жертвоприношення. Занадто сучасне тлумачення, жорсткий розподіл релігії і економіки не раз призводив до поганих наслідків, особливо в країнах, що розвиваються. Марко ясно дає нам зрозуміти, саме встановлюючи епізод у храмі між двома половинами притчі про фігове дерево, той самий акт Ісуса він теж розглядає як драматичну притчу про суд. Таким чином Ісус сповістив про суд Божий над самим храмом і усім тим, що він символізував в національному житті Ізраїля. Ключем до цієї сцени служать біблійні цитати, за допомогою яких Ісус представляє звинувачення храму. Підхопивши давні пророцтва Ісаї і Єремії, Ісус нагадує слухачам про неоднозначну роль храму. Відтоді ще, як ця будівля була уперше зведена і освячена Соломоном, було ясно, що вона не може стати справжнім і єдиним у повному розумінні слова домом Бога живого. Перше Царів 8:27. Бог обіцяв благословити Ізраїль за допомогою храму. Але оскільки Ізраїль загордився, ніби благословення йому гарантоване, і перетворив храм і пов'язані з ним обіцянки у виправдання власної несправедливості і аморальності, суд може і має відбутися над самим храмом. От про що йде мова у перших розділах Єремії, зокрема і в цитованих Ісусом віршах. Дім Божий перетворений на печеру розбійників.
Чому це печера розбійників? Не тому, що люди приходять сюди, в тому числі і грошей заробити. Розбійниками за часів Ісуса називали не злодіїв і грабіжників, але повстанців, тих, кого ми сьогодні називаємо фундаменталістами, релігійними терористами. Вони складали змови і з готовністю прибігали до насильства, прагнучи здійснити націоналістичні спрямування. І це одне із звинувачень, пред'явлених Ісусом своїм сучасникам євреям. Ізраїль в цілому зловживав своїм покликанням стати світлом світу і перейшов до жорстокої, вузьколобної, еклюзивної націоналістичної релігії і політики, яка не те, що не освітлювала весь світ, а була спрямована на швидке його засудження. Ця тенденція простежується і в сувоях Мертвого моря, і в жорстокій революції, що назріла в епоху Ісуса. Храм мав символізувати перебування Бога з Ізраїлем для блага всього світу, але сучасники Ісуса організували богослуження таким чином, що замість Божого благословення всім народам було продемонстровано відчуження і відторгнення усіх від Творця. Для релігійних партизан, які продовжували озброєний опір Риму, принципово неправильний спосіб провадити Царство Боже з Ісусового погляду. Храм був осердям їх ідеології, а опікуни храму чванилися своїм багатством і пригноблювали народ. Як до чужаків, насильство, несправедливість до самих євреїв. От на що перетворився храм. І для нього, як для фігового дерева, в Ісуса знаходиться лише одне слово – засудження. Як він проявив це засудження? Храм був призначений для жертвоприношень. Вірні постійно приходили в храм, міняли свої гроші на прийнятні тут монети, купували тварин, що гарантовано були годними для жертвоприношення. Якщо гнати худобу із собою, дорогою вона може зашкультигати, а для жертвоприношення годиться лише бездоганна здорова тварина. І це у храмі, якби ми на сьогоднішній ці вимінювання грошей, то би ми сказали обмінний пункт, де приносили інші гроші, але вимінювали на єврейські, бо іншими грошима не можна було складати пожертви. І саме на цьому курсі заробляли.
Тварин віддавали священникам, які їх різали і приносили відповідну частину Богові. Система жертвоприношень і саме існування храму трималося на цьому обміні валюти і купівлі тварин. Порушивши цей процес, нехай навіть на короткий, але глибоко символічний момент, Ісус своїм вчинком сильніше за всяке слово, храм підлягає Божому суду. Сенс у його існуванні зник. Ми скоро переконаємося, що суд як частина звістки про царство пов'язане з усією месіянською діяльністю і його війною з силами зла, набагато тісніше і повніше, ніж священна війна, революція або складна символіка тваринних жертвоприношень. Син людський, казав він у попередньому розділі, прийшов не на те, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою дати як викуп за багатьох. Тут, як в попередніх розділах, Ісус використовує термінологію жертвоприносень, описуючи смерть, якою йому належить померти, і в якій у всій повноті здійсниться суверенне правління і рятівна присутність Бога, тобто Царство Боже. Тим самим колишня система жертвоприношень стає непотрібною. Це частина храмової системи, яка поступово стала символом не того, що треба було прийняти людям. Спочатку це одна з віх, поставлених Богом, щоб привернути всі погляди до головного діяння Ісуса в кульмінації – розп'яття. Варто подумати двічі, перш ніж застосувати цей текст, як це часто роблять, для критики спроб модернізувати релігію, поєднувати Бога з мамоною. Така небезпека існує, і в цьому відношенні церкви слід бути насторожі. Але обурення Ісуса стосується набагато глибших шарів. І якби ми були послідовні, не лише церкви здригнулися від цього обурення, але і суди, і законодавчі збори, царські палаци і банки, всі установи, де владою зловживають на користь і без того сильних, зневажаючи безпорадних, установи, де багаті й можновладці використовують ці переваги лише у власних інтересах, а не пропонують їх великодушно всьому світу. От куди був ішов сьогодні Ісус, щоб і там перевернути столи і вигнати торговців. Але пам'ятайте, подібного роду символічні жести обходяться дорого. Ісус зважився на такий вчинок лише на вершині усієї своєї кар'єри, зцілення, проповіді, нагадування та інших проявів любові, якими вводив людей в нове життя і в Богу. І його вчинок став безпосередньо причиною його загибелі.
І ще одне. Заохочуючи своїх послідовників молитися про те, щоб нинішній стан речей змінився Божими встановленнями. Ця гора у безпосередньому контексті майже напевно відноситься до гори храму. Ісус з усією очевидністю відкидає особисту злість або якісь прояви агресії, навіть скидаючи систему, що перекрутила Божий задум про Ізраїль. Він завершує проповідь беззастережною вимогою прощення. Лише ті, хто зрозуміє сенс цих слів, зможуть від імені Ісуса виступити проти несправедливості і зла нашого часу. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем. У ньому в першому коментарі я уділив благословення. Під ним, нажавши на «Відповісти», аж тільки тоді пишете. Якщо ви не нажимаєте на «Відповісти на коментар», то ви коментуєте неправильно. Ім'я Амінь. Про пальчик вверх, пальчик вниз. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!